Всім привіт, мене звати Міла. Я сама живу в хаті. Я сама готовлю собі їсти, але я не готовлю, я купляю. Бо я не вмію готувати, але в мене є тільки солодке. Ну, зато солодко. Ну що зробиш? Я пішла в школу. Після школи. Привіт. Привіт. Все нормально? Да-да-да, нормально. Вона мене доганяла, догнала, я злетіла, вона достала. Так, ми не підбирали одяг на піжамну вечірку. В неї було щось дивно, бо потім я лягла спати, а вона щось дивилася кіно. Потім це кіно закінчилося, вона пішла попити воду. Чи поїсти? Я не знаю. Я думаю, що попити воду. Потім вона взяла попити. Хто там? Це доставка книжок. Ага, добре, дякую. Так. Наспить, я йду теж ляжу. Ах, настав ранок. Йду готовлю їсти. Так. А я ж не вмію готувати. Сьогодні буде печиво. На сніданок печиво. Угу. Дякую, я пішла. В кімнату вдягатись. Ага. Все, мені йде. Я пішла. Да-да-да, добре. Може, зробимо фото? Окей. М? Клас. Класне фото, можна сказати. Все, ми круті будемо в школі, коли побачать це фото.